Привіт! Вітаю на каналі Квіз українською. У цьому відео пропоную згадати географію. Тобі потрібно відповісти всього на одинадцять запитань. Часу на роздуми лише декілька секунд. Чи готові? Тоді розпочнемо. В якій азіатській країні немає жодної річки? Саудівська Аравія не має постійних річок або водних джерел. Тимчасові потоки утворюються тільки після інтенсивних дощів. Особливо рясні вони на сході країни, в Аль-Хаасі, де багато джерел, що зрошують оази. Проблема водопостачання вирішується за допомогою розвитку підприємств з опріснення морської води, створенням глибоких колодязів та артезіанських свердловин. Територія якої країни на сімдесят відсотків складається з гірських вершин? Це Японія. Більша частина японських островів укрита горами, серед яких багато вулканів. Найвища з них – гора Фуджі, три тисячі сімсот сімдесят шість метрів над рівнем моря. Який водоспад вважається найвищим у світі? Водоспад Ангель – найвищий у світі водоспад, розташований на річці Чурун у тропічних лісах Венесуели. Загальна висота водоспаду дев'ятсот сімдесят дев'ять метрів. Висота вільного падіння вісімсот сім метрів. Назвіть найбільш вітряне місце на планеті, швидкість вітру в якому досягає рекордних двохсот п'ятнадцяти кілометрів на годину. Земля Вікторії – регіон Антарктиди, обмежений на сході шельфовим льодовиком Росса і морем Росса, а на заході землею Оутса та землею Вілкса. Яка з перерахованих річок є найбільш повноводною у світі? Амазонка – міжнародна річка в Південній Америці, найдовша річка у світі і найповноводніша. Її основні витоки – Мараньйон і Укаялі – беруть початок у перуанських Андах і об'єднуються в один потік довжиною чотири тисячі кілометрів, що тече на схід через Бразилію. В якому австралійському озері вода має рожевий колір? Хільєр – мінеральне озеро рожевого кольору, що розташовано на краю острова Мідл, на архіпелазі біля південного узбережжя Західної Австралії. Згідно з однією з гіпотез вчених, кольорова вода – результат життєдіяльності мікроорганізмів і бактерій, що мешкають у цій солоній водоймі. Оберіть назву унікального моря, яке зовсім не має узбережжя. Саргасове море називають морем без берегів. Це район антициклонічного колообігу вод в центрі Північно-Атлантичного океану, обмежений течіями, на заході Гольфстрімом, на півночі Північно-Атлантичною течією, на сході Канарською, на півдні Північною Пасатною. Скільки відсотків людей з усієї планети Землі мешкає лише у північній півкулі?
Близько дев'яносто відсотків світового населення проживає в північній півкулі. Частково це пов'язано з великим антропогенним впливом, таким як зрошення, дамби та виробництво харчових продуктів. Яка з перелічених річок має найбільшу дельту? Дельта Гангу – найбільша дельта у світі, розташована в історичному регіоні Бенгалія, складається з більш ніж двохсот сорока річок і утворюється внаслідок злиття основних річок Гангу і Брахмапутри. Дельта Ганга має форму трикутника і покриває площу сто п'ять тисяч шістсот сорок квадратних кілометрів. Відомо, що в Байкал впадає більше ніж три сотні річок. Скільки річок витікає з нього? З озера Байкал витікає всього одна річка – Ангара, яка з держав Південно-Східної Азії складається лише з островів, яких налічується більше ніж тринадцять тисяч. Індонезія розташована на островах Малайського архіпелагу та західної частини острова Нова Гвінея. Омивається водами Тихого та Індійського океанів, є найбільшою острівною державою у світі. Напиши в коментарях, скільки вірних відповідей в тебе вийшло, і пришли це відео своїм друзям, щоб вони теж змогли перевірити свої знання. Підписуйся на канал, з нами цікаво.